Привіт-привіт! Рада усіх бачити на каналі. У сьогоднішньому відео я зроблю дві листівки для переможців конкурсу. І так, як я і обіцяла, їх я оголошу саме у цьому відео. Ну, взагалі-то я вже знаю, хто ці щасливчики, бо жеребкування я провела вчора, в суботу, щоб встигнути змонтувати для вас відео. Та все ж хочу трішки потримати інтригу і для початку усім вам подякувати за активність. Коли я говорила про креативний коментар, я навіть не очікувала, що ви сприймете це настільки буквально і почнете ділитись своїми теплими історіями. Кожна з них неймовірна. Я не можу вам передати, наскільки я тішилась, читаючи кожен новий коментар. І знаєте що? Ви допомогли мені усвідомити, що на світі є споріднені душі. Адже коли я читала про ваші стосунки із блокнотами, канцелярією, історії з дитинства чи просто за що ви любите канал, то просто не могла повірити, що ми з вами настільки схожі. Я гадаю, що якби ми колись зустрілись в реальності, то це точно була б дуже тепла зустріч. Ну що, перша листівка готова? Тож давайте дізнаємось, хто стане її власником.
Сьогодні у нас субота, одинадцяте листопада, п'ятнадцята нуль один, і я зараз буду проводити перше жеребкування за допомогою сайту random точка org. Це перше жеребкування присвячене номінації на креативний коментар. Я виписала учасників, які, на мою думку, залишили дуже креативний коментар. Скажу одразу, що це майже всі з вас, і деякі навіть двічі, ось, наприклад, Міла і Сергієва. Вас я записала в цей список двічі, адже така була умова, що більше коментарів, більше шансів на виграш. І, як ви бачите, лише ви вдвох записані двічі, тобто у вас вдвічі більше шансів перемогти у цій номінації. Але так чи інакше, я вболіваю за кожного, і повірте, якби я могла, то кожному з вас надіслала якийсь подаруночок. Але конкурс є конкурс, правила є правила, тож переходимо до жеребкування. Я натискаю Randomize. У, Сергієва, <laughs> вітаю! О, дивіться, ви перемогли! На другому місці є Віка Пас. А якщо переможниця з якоїсь причини до мене не напише, то тоді я звернусь до вас і е, попрошу вас написати до мене.
Вітаю від щирого серця і дуже за вас рада. Сподіваюсь, ви теж. Отже, ви отримуєте ось цей набір із ручками, тасьмами, скраб-папером та, звичайно ж, блокнот. Ще обов'язково буде обіцяний сюрприз, про який ми з вами домовимось вже в особистій переписці. Тож прошу написати мені на мейл, який я залишу в описі під відео.
А я переходжу до створення наступної листівки, яку отримає другий переможець. Його я оголошу вже буквально через кілька хвилин. Та перед цим хочу сказати, що вже через місяць канал святкуватиме свій перший день народження. Дуже мені хочеться зробити з цього приводу щось нестандартне. І думаю, вам буде цікаво познайомитись зі мною ближче. Тож пишіть у коментарях свої запитання до мене, що б ви хотіли про мене дізнатись. І тоді до річниці каналу я зніму відео у форматі питання-відповіді. Сподіваюсь, вам моя пропозиція сподобалась, і ви будете активними у коментарях. Питати можна про що завгодно і скільки хочете. Постараюсь про все вам розповісти, бо хочу стати для вас трішки ближчою. Тим часом я вже майже завершила другу листівку, тож давайте перейдемо до головного розіграшу та дізнаємось ім'я ще одного щасливчика.
Ну що ж, зараз буде другий основний розіграш. Сюди вже потрапили абсолютно всі, хто залишили коментар під відео з конкурсом, незалежності від того, який він був. І, знову ж таки, Міла, у вас записано два, двічі, тому що ви залишили два коментарі, а попередню переможницю зі списка видалено для того, щоб інші теж мали шанси, так скажімо, на успіх. І давайте будемо робити жеребкування. Тисну. O_perchinka. Сподіваюсь, правильно прочитала. Я за вас дуже рада. Дуже б мені хотілося, щоб ви раділи і тішились теж. Якщо ви з якоїсь причини не напишете до мене на мейл, то наступна на черзі Happiness In.
Юху! Вітаю вас! Дуже сподіваюся, що ви раді і що ось ці маленькі приємності надихнуть вас на творчість. Обов'язково напишіть мені на електронну адресу, яку я залишила в описі під відео, щоб домовитись, куди відправити подарунок. Решту учасників прошу, не засмучуйтесь. Це лише конкурс. І якщо вам не пощастило сьогодні, то, можливо, завтра доля усміхнеться вам, і ви отримаєте щось набагато більше. Закликаю і у подальшому бути активними і обов'язково брати участь у наступних моїх конкурсах. Дякую, що були зі мною до кінця, і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!